Вітаю, друзі! Artti R три – це бюджетний звук, і сьогодні у нас таке собі свято бюджетного звуку, тому що, як вони до мене приїхали, я їх розпакував, послухав і зрозумів, що це така собі квінтесенція того бюджетного звуку, який можна собі дозволити тепер в наш час. Тому що такий звук, про такий звук, точніше, можна було тільки мріяти десь років чотири-п'ять назад. Це, ну, така, як я вже казав, така прогресія, це така собі еволюція звуку бюджетного сегменту, тому що якщо дати всліпу послухати такі навушники там простій пересічній людині, то вона не зможе відрізнити якийсь там топовий звук від ось такого бюджетного. І тільки коли ти там покажеш їй, там, скільки коштують такі навушники, і зрів, ну, там, зрівняти коробки, там, комплектацію і все таке, тільки тоді може пересічна людина порівняти і зрозуміти, скільки це коштує. Тому ось ми маємо таку собі шалену конкуренцію в бюджетному сегменті, і з кожним роком, з кожною моделлю такі компанії, ось як Artti, пропонують нам звук все краще, краще і краще. І це класно, скажу я вам, тому що в наш час, коли ми не можемо собі дозволити багато якихось коштовних речей і маємо економити, то ось такі моделі, як ось ця бюджетна модель, можуть стати в нагоді тим, хто не хоче витрачати багато коштів на такі речі, як навушники. Ось як вони виглядають. Зроблено дуже гарно. Із зборки і зовнішнього вигляду претензій нема. Так, видно, що це навушники бюджетні, і в руках вони відчуваються такими легенькими. Але при всьому при тому, що ось бачите, там якихось там великих нарікань на це нема. Зроблено якісно, все підігнано. Ось бачите, є такий прозорий корпус, де видно драйвер. Тут стоїть драйвер з берилієвою, з берилієвим напиленням, і це дає звуку свій відтінок, але Як він відчувається, зараз я вам розповім. Отже, що ще стосовно кабелю скажу, що я хотів одразу ж там підбирав варіанти, бо в мене є купа кабелів, і думав я, що отримаю і одразу ж буду міняти. Але вони от приїхали до мене, і вже цей кабель був, був підключений, тому я його спробував. І знаєте, що я вам скажу? Що це, ну, адекватний кабель до цієї моделі, і міняти тут нічого не потрібно. Звісно, можна поекспериментувати, але ми ж розуміємо, що люди, які купують бюджетні навушники, не дуже <laughs> хочуть ще більше витратити коштів на якісь додаткові аксесуари, тому із цим кабелем звук навушників адекватний і доволі непоганий. І з ними я слухав, з ним, верніше, з цим кабелем я слухав і отримав масу позитивних емоцій. Отже, зараз це супер обкладинка така. Тут ось бачите, кому буде цікаво, на паузу і почитаєте характеристики. Не буду я на цьому зауважувати. Зауважу тільки на ось цей графік А Ч Х. Він, як на мене, правдивий і, як є тут, як вказано, В-подібна подача, така органічна, і з цим, з цим все гаразд. Отже, ось така обкладинка, ось коробочка, яка йде. Так, видно, що вже ця моделька бюджетна, тому що коробочки більш старших моделей такі побільше, і там всього напихано побільше, але ну, для цієї моделі цього більш ніж достатньо. І ось бачите, там макулатурка і дві, два набори силіконових насадок. Отже, ось весь комплект. Це показав. Отже, тепер, з чим я слухав? Слухав, по-перше, з телефону, і, по-друге, ось з мого улюбленця FiiO ікс п'ять. І там, і там звук доволі цікавий. Для тих, хто розуміється на звуку, одразу ж буде зрозуміло, що це звук бюджетний, але при всьому при тому є тут що слухати і є маса таких позитивних моментів, від яких і проста людина, і знавець отримає якісь позитивні емоції від звуку. Отже, що в нас тут є? По-перше, це бас. Бас з великої букви Б і літери Б.
І що, що вони зробили? Вони зробили бас дуже цікавим, дуже смачним, таким тілесним, зібраним, непоганим витримали таку, такий баланс між глибиною, ударністю, щільністю. І бас тут дивує на таку ціну, як, як на мене, один з найкращих, ну, низькочастотних проміжків в бюджетних навушниках. До цього я розглядав як най, ну, одну з найкращих моделей, це Nice H C K D B один, але тут все набагато краще. Ну, трошки дорожче, звичайно, але з приводу виконання, стилю і всього іншого, тут, ну, є за що доплатити гроші. Отже, якщо порівнювати між тою і цією моделлю, то там бас більш такий вальяжний, більш трошки роздутий, немає, немає такого контролю, як тут. Але і там, і тут бас доволі непоганий, і як порівнювати А Ч Х, то і там, і тут вона десь приблизно однакова, але тут більше контролю і більше чіткості. Дуже смачний бас. Особливо, якщо слухати якусь електронну музику, таку динамічну, дуже класно звучить. Середні частоти притоплені. В, якщо прослуховувати навушники на телефоні, то це дуже сильно відчувається. Є така компресія середньочастотного діапазону, є, ну, ти відчуваєш, що тобі не додають інформації, і це, це особливо на якихось там інструментах відчувається. З приводу вокалу, то нормально звучить і жіночий, і чоловічий, і в цьому не відчувається якоїсь недостачі. Скоріше за все, це тому, що домінуючий бас трошки залазить або тягне на себе увагу від, від середніх частот відводить. І високі частоти. Тут не дуже стали з ними економити, зробили їх непоганими, але використання берилівого драйверу накладає на звук свій <laughs> такий відтінок, тому є, особливо коли слухаєш з телефону, не дуже гарні записи, є той відтінок такого трошки, трошки, трошки неприродній, можливо, трошки металічний такий відтінок високих частот, і Це стосується якихось погано зведених або погано записаних, особливо там якихось ем пе три-шок, де це дуже сильно відчувається, де є такі невеличкі спотворення високих частот. Десь вже близько там десь п'ятнадцяти кілогерц, може там трошки далі, на таких свистячих якихось таких відтінках голосу або там іще чогось, якихось там тарілочок. Так, це таке є. Коли слухаєш на плеєрі, цього, цього практично немає. Можливо, це залежить від того, як, який ток видає пристрій, бо, можливо, трошки тут більше потрібно току цим навушникам, щоб розкритися. Але не на всьому, і як із плеєра, так і з телефону доволі непогано все грає. На де-, на, на, на деяких класно записаних треках зовсім забуваєшся і просто поринаєш у звук і <laughs> отримуєш максимальне задоволення. Зважуючи на ціну цих навушників, то, ну, це можна сказати так, я тупо причепився до них, ну, не, не кожен це почує. Ну, а якщо ви це чуєте, то я <laughs> можу тільки ну, сказати, що, колего, <laughs> у вас хороший слух, нічого тут не зробиш. Тоді вам щось потрібно підбирати більш якісне, більш коштовне. А що з приводу бюджетності, то скажу так, що це вже навушники, які конкурують з більш дорогими моделями. І я ж, як я вже спочатку казав, що про такий звук колись можна було тільки мріяти за такі гроші. І я так розумію, що скоро будуть так розмиватися якісь межі між більш дорогими і більш коштовними, між бюджетними і більш коштовними навушниками, тому що це вже буде доходити до таких от нюансів, як там акценти, якась наповненість і таке інше. Базово, базово звук дуже класний. А всі такі нюанси, про які я сказав, то вже кожен може почути або не почути, це вже залежить від джерел, від вашого слуху, бо слух у кожного свій, і з цим треба Хочеш, не хочеш, а треба якось миритися. Отже, навушники вийшли дуже вдалі, дуже стильні, і з класним комплектом, і з доволі непоганим звуком. І якщо ви шукаєте щось не дуже коштовне і класне, то зверніть увагу. Не буду казати, що це вбивця всього і вся в бюджетному сегменті, але модель дуже достойна і від неї я отримав задоволення. Ось десь так. Якщо з чимось порівнювати, то десь близько є тут ще більш старша модель R два. Вона у мене теж є, і скоро я про неї теж буду розповідати. Там все дуже схоже, але трошки звук більш наповнений, нема такого, такої В-подібності яскраво вираженої. Є більше роздільча здатність, ну і загалом трошечки кращий звук. З моделлю D B один я вже порівняв, там дуже схоже, але не таке зібране, не таке, трошки не таке класне, як тут. Є ще там Jade Audio E A один, десь близько, дуже близько, але б ці навушники мені більше сподобались. Ну і F D один від FiiO це такий теж дуже близько, але тут звук більш спокійний. І я, якщо б обирав би, то обрав би теж цю модель. Ну, от так от. На цьому все. На все добре. Бережіть себе. Доброго здоров'я.